Вітаю, мої друзі!
Olá, meus amigos, que Deus abençoe, que o Espírito Santo, o Espírito de Deus, venha revelar a cada um, revelar-se a cada um de vocês.
Нехай Бог благословить. Хай Святий Дух, Дух Божий, відкриється кожному із вас.
Esse é o maior prêmio, é a maior glória, é a maior riqueza, é o maior de tudo
Це найбільший приз, так би мовити, найбільша слава, найбільше багатство. Це найбільше з усього, що людина може мати у цьому світі.
que uma pessoa pode ter neste mundo. Não adianta falar isso,
І мені марно говорити про це, тому що багато людей вірять, але вони не так сильно вірять насправді.
crê, mas não crê tanto, a verdade é essa. Muitas pessoas estão mais interessadas no, no pão nosso, estão mais interessadas, interessadas em, em ter uma vida melhor, uma vida de sucesso, de vantagens, de dinheiro, de, enfim, de fama.
Тобто багато людей більш цікавляться нашим хлібом насущним. Вони більш зацікавлені в тому, щоб мати краще життя, успішне життя, життя з певними перевагами, грошима, славою.
Infelizmente, esse é o mundo, o reino do mundo é, funciona dentro dessa base.
На жаль, це світ, царство світу. Воно так працює на цій основі.
Mas o reino de Deus não.
Але не Царство Боже. Царство Боже – це життя з Богом.
O reino de Deus trata de uma vida com Deus. É isso mesmo.
Правильно, Царство Боже – це життя з Богом.
O reino de Deus trata de uma vida com Deus.
Але для того, щоб ви увійшли до Царства Божого, не тільки Бог повинен прийти, зійти на вас.
Mas para você entrar no reino de Deus, não é só Deus que tem que vir sobre você.
Звичайно,
Claro, se ele não vier sobre nós, impossível entrarmos no reino de Deus.
якщо Він не зійде на нас, нам неможливо увійти в Царство Боже.
Mas, para que ele possa ou tenha o direito de entrar em nós, nós temos que dizer sim para ele, como casamento.
Але щоб Він міг або мав це право увійти до нас, в нас, ми повинні сказати йому так, як у шлюбі, на весіллі, там, біля вівтаря або на вівтарі, наречена і наречений, вони дають своє слово, своє слово честі.
No casamento, ali no altar, a noiva e o noivo empenham a sua palavra, sua palavra de honra.
І потім він приймає її такою, яка вона є, і вона приймає його таким, яким він є.
E então, ele a aceita como ela é. Ela o aceita como ele é.
Двоє вони клянуться перед Богом, даючи своє слово.
Os dois farão um juramento
Отже, у шлюбі це так.
diante de Deus, empenhando a sua palavra.
З Богом немає також ніякої різниці. Тобто, щоб ви народилися від Бога, Ісус сказав, що той, хто не народиться знову, не може бачити Царства Божого.
Então, no casamento é assim. Com Deus não é. Para você nascer de Deus, Jesus disse,
Далі Він робить ще більш сильнішу заяву, коли каже йому: той, хто не народжений від води і Святого Духа, не може увійти в Царство Боже.
aquele que não nascer de novo não pode ver o reino. Depois ele faz
Так чому ж так багато невіруючих віруючих?
Uma afirmação ainda mais gloriosa, quando lhe diz: aquele que não nascer da água e do Espírito Santo não pode entrar no reino de Deus.
Так багато невдалих віруючих, так багато невдалих слабких християн, пригнічених, тривожних, які живуть у маленькому шматочку пеклі в цьому світі.
Então, por que que, por que que há tantos crentes incrédulos, tantos crentes fracassados, tantos cristãos
Ви знаєте чому? Тому що вони прийняли лише устами. О, я приймаю тебе, Ісусе. Я приймаю тебе як свого Господа і Спасителя.
deprimidos, ansiosos, vivendo um pedacinho de inferno neste mundo?
Я віддаю своє життя. Ось моє життя.
Sabe por quê?
Але це всередині церкви.
Porque eles aceitaram apenas de boca.
Коли вони виходять із церкви, ця людина починає жити своїм життям.
Ah, eu te aceito. Eu te aceito como meu Senhor e Salvador.
І це доводить, що вона не мала віддан...
Eu entrego a minha vida, tá, tá aqui a minha vida.
відданості Богові. Отже, я бачу, я хочу, щоб ви зрозуміли наступне.
Mas isso dentro da igreja.
Щоб народитися знову, щоб людина народилася знову, вона повинна народитися від води і Святого Духа.
Quando está fora da igreja, ela começa a viver a vida dela. Prova que ela não teve nada de compromisso com Deus.
Народитися від води – це частина наша особиста, це наша частина.
Então, eu vejo, e eu quero que você entenda o seguinte: para nascer de novo, a pessoa nascer de novo, ela tem que nascer da água e do Espírito Santo.
Народження від Святого Духа – це від Святого Духа, це Бог. Отже, це і шлюб. Цей шлюб можливий лише тоді, коли, так би мовити, на порядку денному є любов, віра
O nascer da água é a parte da pessoa nossa, é a nossa parte. O nascer do Espírito Santo é do Espírito Santo, é Deus.
і, очевидно, щирість. Якщо цього немає, тоді й немає нового народження.
Então, esse casamento, esse matrimônio, só é possível quando está
Тобто людина не входить до Царства Божого. Тому багато людей не розуміють, багато людей реально не розуміють. Я намагаюсь пояснити, я відчуваю себе іноді так трохи незручно, коли не можу виразити себе.
em pauta o amor, a fé e, obviamente, a sinceridade.
Але я впевнений, що Святий Дух зробить це із вами, хто зараз дивиться мене і має інтерес.
Se não houver isso, não tem, não tem novo nascimento, não nasce, não entra no reino de Deus.
Дійсно, ви щирі, щирі, ви хочете увійти в Царство Боже.
Muita gente não entende, muita gente não entende.
Навіть так ось ви готові, готові заплатити ціну, яка полягає в тому, щоб увійти в Царство Боже, народитися від Бога.
Eu tento explicar. Eu, eu me sinto fracassado quando não consigo me exprimir.
І народитися від Бога
Mas eu tenho certeza que o Espírito Santo vai fazer isso com você que está me assistindo, que tem interesse realmente.
– це коли ви також маєте природу Бога всередині себе. Народившись від Бога, ви стаєте дочкою, сином Божим.
Você é sincera, sincero, você quer entrar no reino de Deus mesmo.
Звичайно ж, з природою Бога.
Você está pronta, pronto para pagar o preço que for para entrar no reino de Deus, de, para nascer de Deus.
Коли людина народжується від людини, вона несе Д Н К своїх батьків.
E nascendo de Deus, você tem a natureza de Deus dentro de você.
Оці звички, спосіб буття, вона бере багато речей. І те саме відбувається, коли людина народжується з води і Святого Духа.
Nascendo de Deus, você se torna filha, filho de Deus.
Вона перетворюється, або точніше, вона, вона перетворюється, але, перепрошую, я зроблю по-інакшому, скажу по-інакшому.
Obviamente com a natureza de Deus. Quando a pessoa nasce do homem, ela carrega o D N A dos seus pais, o seu jeito, sua maneira de ser.
Бог робить її новою істотою. Істотою, творінням, яка не має нічого спільного з цим світом, позаземною істотою, небесним творінням.
Ela pega muita coisa. A mesma coisa acontece quando a Nasce da água e do Espírito Santo.
Божим створінням, істотою, зверненою до речей Божих.
Ela se transforma, ou melhor, ela se transforma. Desculpa, errei. Deus faz que ela seja uma nova criatura, uma criatura que não tem nada a ver com esse mundo, uma criatura extraterrestre, uma criatura celestial, uma criatura de Deus, uma criatura voltada para as coisas de Deus.
Ось і все. Думки, вони навернені до Бога. Чому? Тому що вона має божественну природу. Апостол Петро каже, що ми маємо природу Бога, божественну природу. Діти, діти мають природу батьків. Ісус мав природу свого батька тут, на землі.
É isso aí. Os pensamentos voltados para Deus.
Він зіткнувся з пеклом і переміг.
Por quê? Porque ela tem a natureza divina.
Чому? Тому що він мав природу свого батька.
O apóstolo Pedro fala que nós temos a natureza de Deus.
Його думки, його ставлення, його поведінку. Все було відповідно до його батька, тому що він народився від Бога.
A natureza divina. Os filhos, os filhos têm a natureza do pai.
Тоді він дійсно був Сином Божим.
Jesus tinha a natureza do pai aqui na terra.
Тепер, щоб це сталося, щоб ви народилися знову, щоб ви народилися з води і від Духа, народилися з води і Святого Духа, перша частина ваша.
Ele enfrentou o inferno e venceu, por quê? Porque ele tinha a natureza do seu pai, os seus pensamentos, suas atitudes, seu comportamento, tudo era de acordo com o seu pai, porque ele havia sido nascido de Deus.
Перша частина, так би мовити, водного народження була моєю. Що це було? Що я мав зробити?
Então ele era realmente o filho de Deus.
Я повинен був бути щирим.
Agora, para acontecer isso, para você nascer de novo, para você nascer da água e do Espírito Santo, nascer da água e do Espírito Santo, a primeira parte é sua.
Я повинен був бути прозорим перед Богом, тому що я не міг прикидатися перед Ним, я не міг його обдурити. Тому мені довелося взяти на себе зобов'язання перед Ним. О, Боже мій, ти стаєш моїм паном, Господом і Спасителем.
A primeira parte do meu novo nascimento, a primeira parte do nascido da água foi minha.
Коли я зустрів Ісуса, я вибрав Його своїм Господом і Спасителем, відкупителем моєї душі.
O que que foi? O que eu tive que fazer?
Він зробив мене новим творінням.
Eu tive que ser sincero, eu tive que ser transparente para com Deus, porque eu não podia me fingir para Ele, eu não podia enganá-lo.
Я віддав йому все, що він міг, щоб він міг сформувати мене, закінчити мене як його, сформувати мене як сина свого.
Então, eu tive que me comprometer com Ele.
Мені довелося покласти себе як глину в його руки.
Ó, meu Deus, o Senhor passa a ser meu Senhor e Salvador. Quando eu conheci Jesus, eu o elegi como meu Senhor e Salvador, o resgatador da minha alma.
І це те, що ви маєте зробити. Ви хочете отримати Святого Духа? Чому? Для чого? О, я хочу отримати Святого Духа там, глибоко в своєму серці.
Ele me fez uma nova criatura. Eu entreguei tudo para ele, para ele poder me moldar, me formar como filho dele, eu tive que me colocar como barro na mão dele.
Чому ви хочете отримати Святого Духа? Ви вже відповідали на це запитання? Оскільки я бачу так багато людей, які прагнуть хрещення Святим Духом, і так мало людей, які приймають. Ось це наш смуток. Чому? Тому що багато людей, хто хоче отримати Святого Духа, начебто, якби для моди.
E é isso que você tem que fazer. Você quer receber o Espírito Santo? Por quê? Para quê?
А, я також хочу мати Святого Духа.
Ah, eu quero receber o Espírito Santo.
О, я буду щасливий. О, я буду говорити ангельськими мовами.
Lá no fundo do seu coração, por que que você quer receber o Espírito Santo?
О, я буду від Бога. О, я буду цим, я буду тим.
Você já respondeu essa pergunta? Porque eu vejo tanta gente buscando o batismo com o Espírito Santo e tão poucas Recebendo, essa, essa é a nossa tristeza.
Святий Дух, мої друзі. Ось. Ми передаємо людям, пропонуємо людям прийняти Його.
Por quê? Porque as pessoas, muitas querem receber o Espírito Santo como, bom, é moda, eu quero também ter o Espírito Santo.
І сенс в тому полягає, щоб вони народилися знову, щоб вони були новим творінням. Коли людина має Святого Духа, вона стає новим творінням, істотою, як я вже сказав, поза земною.
Ah, eu vou ser feliz. Ah, eu vou falar em língua estranha. Ah, eu vou ser de Deus. Ah, eu vou ser isso, eu vou ser aquilo.
Вона у світі, але вона не належить до світу цього.
O Espírito Santo, amiga e amigo, que nós estamos levando as pessoas, propondo as pessoas para receber, é para que elas venham nascer de novo,
Вона у світі, але вона вже думає про небесні речі. Вона у світі, але її мова божественна. Вона у світі, але її думки божественні.
ser uma nova criatura.
Це те, що відбувається, коли людина народжується від Святого Духа.
Quando a pessoa tem o Espírito Santo, ela se torna uma nova criatura, uma criatura, como eu falei, extraterrestre.
Але для того, щоб вона народилася від Святого Духа, вона повинна починати із себе.
Ela está no mundo, mas não pertence ao mundo.
Вона повинна, ось так би мовити, прийти і сказати: «О, Боже, моє життя тут, що ти хочеш, щоб я зробив?»
Ela está no mundo, mas ela pensa nas coisas celestiais. Ela está no mundo, mas a sua linguagem é divina.
Ось, Іван Хреститель проповідував хрещення покаяння.
Ela está no mundo, mas os seus pensamentos são divinos.
Ось, ви сказали, що якщо ми не покаємося, ми не можемо війти в Царство Боже.
É isso que acontece quando a pessoa nasce.
Ось, Господь, ти хочеш, щоб я покаявся, тому я готовий покаятися.
Mas para que ela nasça do Espírito Santo,
Залишити своє старе життя, залишити свої погані звички, залишити брехню, залишити коханців, коханок, залишити неправильне життя, залишити цей гнилий світ позаду.
obrigatoriamente, ela tem que chegar e dizer: ó Deus, o que que o Senhor quer que eu faça? Ah, João Batista pregou o batismo de arrependimento.
Я готовий, я готовий відмовитися від цього світу, мрій, які пропонує мені світ.
O Senhor disse que se não arrependermos, não podemos entrar no reino de Deus. O Senhor quer que eu me arrependa, então eu estou pronto para me arrepender, para deixar a minha vida velha, deixar os meus maus costumes, deixar as mentiras, deixar os amantes, as amantes, deixar a vida errada, deixar esse mundo podre para trás.
Я готовий або готовий, дійсно, ось, я готовий, я готовий або готова залишити всі свої особисті проєкти, які я ношу з дитинства. Ось, я викидаю ці проєкти у смітник. І тепер я ставлю себе у твоє повне розпорядження.
Eu estou disposto ou disposta a abrir mão do mundo, dos sonhos que o mundo me oferece.
Коли людина це робить,
Eu estou disposto, disposta a deixar todos os meus projetos pessoais que eu carrego, acarento desde a infância, eu coloco esses projetos na lata do lixo.
вона приймає таке рішення, якщо вона цього заслуговує чи не заслуговує, якщо вона грішник, не грішник, це не має значення, вона отримає хрещення Святого Духа. Йому потрібно,
E agora eu me coloco à tua inteira disposição.
насправді для цього не потрібно так само дуже робити багато молитв, щоб прийняти хрещення Святим Духом.
Quando a pessoa faz, toma uma decisão dessa, se ela merece, se ela não merece, se ela é pecadora, se não é pecadora, não interessa.
Насправді не потрібно навіть постити у пості Даниїла, щоб прийняти хрещення Святим Духом. Ми просуваємо піст Даниїла, щоб люди усвідомили, що вони повинні піти, так би мовити, зі цього світу, ізолювати себе, покинути цей світ зі світу, в якому вони живуть, щоб думати про речі згори, щоб до тих пір, поки, так би мовити, ця, ці штори не впадуть, щоб людина зрозуміла, що є лише один спосіб для неї народитися від Бога, або народитися від Святого Духа, так би мовити.
Ela vai receber o batismo. Você não precisa fazer corrente para receber o batismo com o Espírito. Não. A gente não precisa fazer jejum de Daniel para receber o batismo com o Espírito Santo. A gente promove o jejum de Daniel para conscientizar as pessoas que elas devem se exilar do mundo, sair do mundo, do mundo que ela tem vivido, para pensar nas coisas lá do alto, Para que então venha cair a ficha, ela entenda.
Це коли вона віддає себе щиро. Ось що відбувається. Пам'ятаєте, ми говорили недавно про зцілення сліпих.
Só tem um jeito para ela nascer de Deus ou nascer e nascer do Espírito Santo. É quando ela se entrega sinceramente.
Зцілення сліпих.
É isso.
Того сліпого, який він закричав тоді: «Ісус, помилуй мене!»
Lembra, ontem nós falamos daquele, da cura do cego.
Він проявив свою віру. Якби він не закричав, я питаю вас, чи вилікувався б він?
A cura do cego. Ele gritou, Jesus, tem misericórdia de mim.
Чи покликав би його Ісус? Ні. Ні. Якби він не покликав його в той момент,
Ele manifestou a fé. Se ele não gritasse, eu pergunto a você, ele seria curado?
він помер би сліпим.
Jesus o chamaria?
Але він плакав, так би мовити, кликав, він вклав усі свої сили, тому що він, очевидно, чув про Ісуса.
Não. Não. Se ele não o invocasse naquele momento,
І побачивши, що Ісус, точніше, навіть не бачачи, а знаючи, усвідомлюючи, що Ісус входить в його місто, тоді він сказав: «О, це моя можливість, я готовий, це мій шанс.
ele, fica, ele morreria cego. Mas ele clamou. Ele colocou toda a sua força. Porque ele, obviamente, tinha ouvido falar de Jesus e vendo que Jesus, vendo não, mas sabendo, percebendo que Jesus estava entrando na sua cidade, então ele falou, bom, essa é a minha oportunidade.
Він проходить тут переді мною. Я не бачу його, але я знаю, що він проходить там повз». Тоді він закричав. Ось він сказав: «Помилуй мене, помилуй мене».
Pronto, essa é a minha chance. Ele está passando aqui na minha frente, eu não posso vê-lo, mas eu sei que ele está passando.
І Ісус покликав його. Отже, його частина,
Então ele gritou, quer dizer, tem misericórdia de mim, tem misericórdia de mim.
роль сліпого, він зробив. І коли Ісус покликав його, Ісус запитав: «Що ти хочеш, щоб я зробив з тобою?»
E Jesus o chamou.
І він міг би тоді сказати Ісусу: «Господи, ти не бачиш, що я сліпий?
Então a parte dele, parte do cego, ele fez.
Мені потрібно зцілитися».
E quando Jesus chamou, Jesus perguntou, o que queres que eu te faça?
Ні. Він повинен був, так би мовити, намалювати, висловити своє найбільше бажання.
Ora, ele poderia dizer para Jesus, Senhor, o senhor não está vendo que eu estou cego?
І найбільшим бажанням того сліпого було не отримати Святого Духа.
Eu estou precisando ser curado.
Найбільшим бажанням цього сліпого було не отримати економічне благословіння.
Ele teve que esboçar e expressar o seu desejo maior.
А, дайте мені роботу, дайте мені будинок, дайте мені це, дайте мені те, шлюб.
O maior desejo daquele cego não era receber o Espírito Santo.
Ні.
O maior desejo daquele cego não era receber uma bênção econômica.
Найбільшим бажанням того сліпого було бачити.
Me dá um trabalho, me dá uma casa, me dá isso, me dá aquilo, um casamento.
Знову бачити, бачити, тому що його життя залежало від його очей.
O maior desejo daquele cego
Поки він був сліпим, він був би жебраком. Але коли він побачив, коли він побачив, дійсно, він міг би працювати, він міг би будувати своє життя.
era poder enxergar, porque a vida dele dependia dos seus olhos.
Правда, мої друзі, саме така.
Enquanto ele fosse cego, ele seria mendigo.
Щоб ви отримали Святого Духа, ви повинні надати йому пріоритет у своєму житті.
Mas quando ele visse, quando ela enxergasse, então ele iria trabalhar, ele iria construir a sua vida. A verdade, minha amiga, é exatamente essa.
Це найважливіше, що ви повинні зробити. Тому що як тільки ви отримаєте Святого Духа, Бог буде всередині вас.
Para você receber o Espírito Santo, você tem que priorizá-lo na sua vida.
І Він поведе вас до зелених пасовиськ, до тихих вод відпочинку.
É a coisa mais importante que eu quero. Porque uma vez Você recebendo o Espírito Santo, Deus estará dentro de você e Ele vai guiá-lo, guiá-lo
Поки його немає всередині вас, вам немає сенсу ось говорити, повторити ці слова: «О, Господь пастир мій, нічого мені не буде бракувати, Він мене веде до зелених пасовищ».
às águas tranquilas.
Ні, це все марно, немає ніякої користі, коли ти кажеш, а той, хто живе під покровом Всевишнього, в тіні, там всемогутньо спочиває.
Enquanto ele não estiver aí dentro de você, não adianta você pegar e dizer, o Senhor é meu pastor, nada me faltará.
А, Бог великий, Бог всемогутній, я можу все.
Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Não adianta isso.
Хто зміцнює мене?
Não adianta você dizer, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará.
Все я можу в зміцнюючому мене. Ці всі обітниці, які люди говорять, вони тільки на вустах.
Deus é mais, Deus é maior.
Це тільки те, що тільки на язику.
Tudo posso naquele que me fortalece.
Тому що ззовні зовсім немає ніякого відношення до цього це все.
São promessas que as pessoas falam da boca para fora.
Тому що вони не віддають себе.
Porque da boca para dentro, não tem nada.
Вони не віддали себе. Уявіть собі, подумайте зі мною.
Porque não se não se renderam.
Давайте міркувати. Уявіть собі, ви зустрічаєте людину
Imagine você, pensa comigo, vamos raciocinar.
і погоджуєтесь одружитися з цією людиною.
Imagine você, você conhece uma pessoa,
Ви її любите, вона любить вас і таке інше. І ви йдете до вівтаря, і там, на вівтарі,
combina casar com essa pessoa, você ama, ela te ama e tal, e vocês vão para o altar.
ви повинні дати своє слово їй.
E lá no altar,
Ви повинні дати своє слово їй, тому що вона віддає своє слово вам.
você tem que empenhar a sua palavra para com ela. Você tem que empenhar a sua palavra para com ela, porque ela empenha a palavra dela para com você.
Але давайте скажемо так, що вона віддає вам своє слово для вас, але коли ви, коли прийде час говорити вам своє слово, ви заїкаєтесь.
Mas digamos que ela tem empenhado a palavra dela com, para com você, mas você, na hora de empenhar a sua palavra, você gagueja.
Ось дивись, добре, я віддаю себе, але ні. Якщо ви це зробите, я питаю, чи прийме вас інша людина?
Olha, é, bem, eu entrego, mas, mas
Ні, вона не прийме. Якщо ти сумніваєшся
se você fizer isso, eu pergunto, a outra pessoa vai aceitar você?
і не віддаєш себе на сто відсотків, немає справи, немає шлюбу.
Não.
Те саме це нове народження.
Você duvidar e não entregar cem por cento, não tem negócio, não tem casamento.
Народження від води та Святого Духа. По-перше, людина повинна покаятися у своїх гріхах.
A mesma coisa é o nascimento da água e do Espírito Santo.
Якщо покаяння, ось,
Primeiro, a pessoa tem que se arrepender dos seus pecados.
повторюю, покаяння, ось, це щось не зв'язано з почуттями, знаєте, або там, як кажуть, розкаялася людина.
Se arrepender, arrependimento não é, repito, não é um sentimento, ah, um remorso. Não, arrependimento é você virar as costas para o mundo, é você abandonar o mundo, é você deixar o mundo.
Вона відчуває це. Ні, покаяння – це ти повертаєшся спиною до світу, ти залишаєш світ, ти залишаєш цей світ настільки, що охрещення означає, символізує, воно уособлює поховання.
Tanto é que o batismo simboliza, significa sepultamento. Ora, não se sepulta quem está vivo, só se sepulta quem está morto.
Ось, ти ховаєш, ну, наприклад, ви ховаєте кого?
Então você morre para o mundo, então é sepultado no batismo das águas.
Тих, хто живий? Ні, тільки тих, хто мертвий, їх ховають.
Isso se chama,
Тоді ти вмираєш для цього світу, ти ховаєшся, так би мовити, у хрещенні, в водному хрещенні, і це називається хрещенням покаяння.
se chama batismo. Você provou para si mesmo, provou para o seu parente, para o mundo, para todo mundo, que agora
Ти довів собі, ти довів своїм родичам, світу, усім, що тепер ти помер для них, для усіх. Тепер ти від Бога, ти віддав себе йому, ти вийшов за нього заміж. Готово. Тоді так. Тоді потрібно бігти в обійми. Святий Дух зійде в той же момент, в той же час.
Só depende de você
В той же момент. Тобі не потрібно там море молитв робити. В той же момент воно станеться. Чому? Тому що ви залежите від самого себе, щоб прийняти Духа Святого.
mais de Deus, porque Jesus
Ви не залежите уже в той момент від Бога. Тому що це Ісус хрестить Духом Святим усіх. Усіх. Не дивлячись, якщо людина варта чи не варта.
cem por cento, é tudo por tudo.
Але з коли, з якого моменту? Коли людина віддає себе духом, душою, тілом, або краще, духом, душою, тілом, на сто відсотків.
É registrado, sabe aonde?
Це все за все.
Porque no arrependimento, você morre você morre
І це, знаєте, де зареєстровано? У хрещенні у воді. У хрещенні покаяння.
E aí sim, mesmo? Aí o
Тому що в покаянні ви вмираєте для цього світу, ви вмираєте для себе.
de Deus é filha de
І тоді так, ти помер для себе, потім приходить Святий Дух і робить тебе новою істотою. Тоді так, ти народжуєшся від Бога, ти Божа дочка, Божий син. У вас є Боже Д Н К.
E a vai guiá-la, guiá-lo
Воно у ваших венах, так би мовити. Чому? Тому що саме Святий Дух породив вас. І звідти Він буде вести вас, вести, направляти до кінця вашого життя тут, на землі.
nascer, não nascer da água
Ось і все, мої друзі.
e do
Коли Ісус сказав, той, хто народився, не народжений від води і Святого Духа, не може увійти в Царство Боже.
é o casamento. Água, de arrependimento, parte, é a minha parte, nossa parte, a parte
Це шлюб. Це є шлюб. Вода, хрещення у воді, покаяння – це ти, це твоя частина, це моя частина, це наша частина, людська частина.
O recebimento é a parte de Deus. Cumprimos a nossa parte.
Прийом Святого Духа є Божою частиною.
Cumprimos a nossa
Але Він тоді виконає свою частку тоді, коли ми виконаємо свою частку. Якщо ми не виконуємо свою частку, якщо ми підемо на хрещення у воді
Muitas pessoas, muitas pessoas recebem o Espírito imundo.
лицемірно, він не прийде. Він знає.
Porque elas fingiram
І це те, що відбувається. Багато людей, багато людей отримують нечистого духа.
entraram
Чому? Тому що вони прикидалися, що каються.
do outro lado, molhadas.
Вони увійшли
Então elas Sabem que aquela pessoa enganou a Deus.
у воду, у воду грішниками і вийшли з води також грішниками, тільки мокрими, тому що прийняли ванну, так би мовити.
O diabo sabe. Ele sabe que se batiza com sinceridade, aí sabe, embora.
Отже, вони знають, що ця...
Mas quando
Отже, він знає, Бог знає, що ця людина намагалася обдурити його.
se arrepende mesmo,
Диявол знає.
deixa esse mundo desgraçado para viver uma Jesus, aí o diabo
Диявол знає своїх дітей. Він знає, хто щиро хрещений. А, і тоді він виходить. Але коли людина хре...
então o Espírito Santo e faz
Він тікає. А, тоді він тікає. І коли тоді дійсно людина щиро хреститься
que quer dizer, quando Jesus
і кається у своїх гріхах, вона дійсно залишає цей жалюгідний, бідний світ, щоб жити новим життям з Господом Ісусом, тоді диявол втрачає цю істоту.
da é o arrependimento, é a nossa parte. O Espírito Santo não pode entrar no mundo.
І потім приходить Святий Дух і робить в ньому помешкання.
Para que o Espírito Santo pode, possa gerar você
Ви зрозуміли, що це мається на увазі, коли Ісус сказав, що той, хто не народжується з води, від води, яка є покаянням, нашою частиною, і від Святого Духа, не може увійти в Царство Боже.
uma nova você tem que cumprir E se você não cumpre a sua nada feito. Muita gente que se batizou N vezes e não aconteceu nada. Por quê?
Для того, щоб Святий Дух породив, зробив нове творіння, спочатку ви повинні виконати свою частину.
Porque não se arrependeu. Quer dizer, e arrependimento é decisão, não é sentimento. Eu não tenho que sentir remorso pelos meus pecados.
І якщо ви не зробите свою частину, нічого тоді не буде мати сенсу.
Eu não tenho que sentir remorso pelo que eu fiz de errado.
І саме тому є багато людей, які були хрещені безліч разів і нічого не сталося.
Eu tenho que deixar
Чому? Тому що вони не покаялися про це.
Eu tenho que deixá-lo. Eu tenho que morrer para o mundo.
Отже, я маю на увазі, ось це покаяння, це рішення, це не почуття.
Desaparecer para o mundo.
Мені не потрібно відчувати покаяння за свої гріхи.
Então, ele pode fazer uma criatura.
Мені не потрібно відчувати каяття за те, що я зробив неправильно.
Que é o, a pessoa pode deixar o mundo para entrar no reino de Deus.
Ні. Я маю залишити свої гріхи.
Ninguém pode entrar no reino de Deus tendo um pedaço do mundo.
Я маю їх залишити. Я повинен померти для світу.
Não pode.
Зникнути для світу.
Ninguém pode ter duas vidas.
Щоб потім Бог міг зробити мене новим творінням.
Ou você está no reino de Deus ou no reino do mundo. Se você está no reino do mundo, você tem que morrer através do batismo, do arrependimento, uma decisão pessoal, decisão pessoal sua, você decide.
Людина повинна покинути світ, щоб увійти в Царство Боже. Ніхто не може увійти в Царство Боже, маючи шматок світу всередині себе.
Não, eu não vou fazer mais isso, eu não vou fazer mais aquilo.
Не можна. Ніхто не може мати два життя.
Você decide.
Або ти в Царстві Божому, або в Царстві світу. Якщо ви перебуваєте в Царстві світу, ви повинні померти через хрещення, покаяння, особисте рішення.
O que que isso quer dizer? Mas
Ваше особисте рішення ви вирішуєте. Ось, ви приймаєте це рішення.
você queria ver. Você estava cego.
Ось, я більш не буду цього робити, я більш цього не буду так чинити.
Você não entendia o que era o novo nascimento, o nascimento da água do Espírito Santo.
Ви вирішуєте, чого ви хочете.
Agora você entende.
Ісус запитав сліпого, що ти хочеш, щоб я з тобою зробив?
O que que você vai fazer com essa, com essa informação?
І що сліпий найбільше хотів? Це щоб бачити. І ви також бачите, мої друзі, зараз. Ви бачите. Ви хочете бачити, ви були сліпим. Ви не розуміли, що таке нове народження, народження від води та Святого Духа. Тепер ви розумієте. І що ви, що ви збираєтесь робити з цією дорогоцінною інформацією, яку ви отримали? Що ви збираєтесь робити? Ви збираєтесь продовжувати бути релігійним, таким добреньким? Ви збираєтесь продовжувати так бути, як ви жили? Хіба ви не хочете відмовитись від неправильного життя, яке ви мали?
Mas a partir de hoje,
Отже, він не може зійти на вас, але якщо ви, так би мовити, порвете, але якщо ви спалите всі мости, тоді так, кінець.
eu decido. Quando você faz isso, Deus diz amém. Ele vai te ajudar. Ele, ele ajuda você a, a cumprir.
Ось я жив неправильним життям, брехні, обману, крадіжок.
Ele vê sinceridade.
В будь-якому випадку, ось я прожив життя ганебно у гріху.
Ele vê realmente quer. Aí sim,
Але з сьогоднішнього дня, відтепер, я кидаю це, я приймаю рішення, я вирішую.
ele faz
Коли ви це робите, Бог каже амінь.
É simples, fácil, fácil.
Він тобі допоможе. Він допомагає
É mole, porque depende de cada um de nós.
нам виконувати нашу обіцянку, тому що Він бачить щирість, Він бачить чистоту, Він бачить те, що ви дійсно хочете.
Batismo no Espírito Santo, novo nascimento, é uma decisão pessoal. Eu não tenho que merecer.
Тоді так.
Deus nem faz questão, nem faz questão que você mereça, mas Ele faz questão que você decida largar o erro, o pecado, para que então possa estar lavado, possa estar, melhor dizendo, morto para o pecado, morto para o mundo.
Він робить все інше. Як це чудово, чи не так? Це просто, це дуже просто, легко, легко. Це дуже, так би мовити, ясно, тому що це залежить від кожного з нас. Хрещення Святим Духом, нове народження – це особисте рішення.
Aí sim, ele vem
Я не зобов'язаний цього заслуговувати. Бог не робить саме це із-за того, що ми там заслуговуємо.
uma nova vida. E uma vez nascido de novo,
Ні. Він це робить із-за того, що ви приймаєте рішення залишити помилки, гріхи, щоб потім можна було все це змити. І він міг, ось, людина могла бути мертвою для гріха, мертвим для світу. Тоді він так приходить і робить вас так, щоб ви народилися згори і стали новою істотою. І одного разу, народившись знову, ви все, вже маєте інше життя.
A seguinte palavra.
Це дуже сильно.
Ele, Deus, referindo-se a Deus, nos tem dado grandíssimas e preciosas
Подивіться на це. Хм. Апостол Петро залишив ось там одне слово у своєму посланні.
promessas.
Він каже, він каже так.
As promessas, as promessas são para arrebentar.
Він, Бог, це стосується Бога, дав нам великі і дорогоцінні обітниці.
Ele nos tem dado grandíssimas e preciosas promessas, para que por elas, quer dizer, pelas promessas,
Обітниці – це для того, щоб був прорив.
pelas promessas, fiqueis participantes
Він дав нам великі дорогоцінні обіцянки. Так що завдяки їм, тобто цим обітницям, обіцянкам, ми стали учасниками божественної природи.
da natureza divina. Isso é que é o, o novo nascimento. Significa batismo no Espírito Santo. Quem é
Це нове народження, що це означає, як саме якраз хрещення Святим Духом. Той, хто є учасником божественної природи, живе в Царстві Божому. І, звичайно ж, є дочкою, сином Божим, і може прийти і сказати: ось Отче наш, що є на небесах. Тому що ця людина, вона знає, батько також знає, ось, діти знають свої права перед батьком. Це дуже сильно, алілуя. Хай Бог благословить вас, мої друзі. Сьогодні ми завершуємо піст. І я сподіваюся, що урожай буде славним для Царства Божого, для хвали Його піднесення, освячення Його імені у вашому житті. Відтепер і назавжди. Амінь. Хай Бог благословить і побачимось завтра.